Доброго дня, колеги. В даній презентації ми хочемо вам представити наш новий модельний європейський ряд бренду AND, ось який прийшов на зміну попередньому модельному ряду нашому. Тому ж почнемо з маленького екскурсу в історію бренду AND. Ось бренд AND, сама назва походить від двох слів, це analog and digital, аналоговий і цифровий. Тобто прилади AND перетворюють аналогові сигнали в зручну для людини цифрову форму відображення для нашої зручності. Ось так. Факт номер два – це заснування компанії. Компанія заснована в 1977 році у Токіо, Японія. Засновник і президент компанії Хікару Фурукава. Ви можете бачити його фото на презентації, а також бачити колектив AND в Токіо. Це перший колектив саме даної компанії. Компанія в наші дні. AND – велика транснаціональна компанія, корпорація з головним офісом в Токіо і представництвом по всьому світу. Факт номер 3 – це те, що AND – власник патенту на перший у світі побутовий електронний вимірювач артеріального тиску. Ось цей патент виданий компанією AND у 1984 році. Тобто це такий, можна використовувати як такий дуже серйозний алгоритм при продажі клієнтам наших тонометрів, те, що AND власник першого у світі патенту по електронному вимірювачу артеріального тиску. Ось, ще такий немаловажливий факт, що це визнання бренду AND у конкурентів. Ось наш конкурент Omron, найголовніший, навіть в своїй історії бренду Omron виділив момент такий саме з приводу того, що AND перший у світі, хто запатентував автоматичний тонометр. Ось цитую те, що написано в них в історії <clears throat> бренду. Незважаючи на те, що інша компанія захопила лідерство у створенні тонометра для домашнього використання, Omron освоїв цю технологію і потім надав аналогічний продукт через рік. Тобто AND запатентувало в 1984 році, Omron Надав точніше аналогічний продукт в 1985 році. Весь технічний центр AND знаходиться в Японії, і вся продукція розробляється також в Японії. Виробництво продукції знаходиться в Китаї, в провінції Женьшень. AND за власні кошти збудувала завод в Китаї, і який функціонує до теперішнього часу. Ось гарантія якості приладів, вироблених на заводі AND. Що ми під цим розуміємо? Це те, що на виробництві відбувається постійний контроль спеціалістами з Японії. Продукція проходить ретельну перевірку перед тим, як поставляється по всьому світу. Ось, чому AND японський бренд? Тому що сам бренд було створено в Японії, і чому ми можемо сказати, що тонометр AND – це істинно японська якість і вироблена в Японії. Поясню вам. Всі деталі, електронні плати, які відповідають за роботу тонометра, зроблені в Японії. Ось навіть на картинці ви можете бачити, що головний датчик, який відповідає за роботу тонометра, вироблено в Японії. На самому датчику це вказано. Ось тому це також можна використовувати як такий немаловажливий факт при розмові з клієнтом та презентації наших тонометрів. Ще раз повторимося, що AND дуже контролює свою якість, якість виробництва, і все це проходить під наглядом спеціалістів саме з головного офісу Японії, не дивлячись на те, що це виробництво в Китаї. AND – гарантія надійності. Тобто надійність в чому виражається? В тому, що AND єдиний бренд серед наших конкурентів і інших брендів на ринку України, а також на ринку Європи. Це єдиний бренд, який дає гарантію 10 років на свої вироби, тобто саме на тонометри автоматичні. Ось тому гарантія завжди має значення для наших покупців, і це також дуже вагомий аргумент, те, що бренд саме надає таку гарантію в 10 років.
Так, почнемо з продукції AND, з нової лінійки європейської. Ось почнемо з напівавтоматичного тонометра. Новий тонометр у нас має назву UA704, це аналог <clears throat> попереднього тонометра UA604. Візуально він, можна сказати, не відрізняється по функціональності. Він у нас компактний, дуже круто лягає в руку. Ось, не займає багато місця. Можемо бачити, що на ньому одна кнопка для керування, так як і була, це ввімкнення і вимкнення, або ж він вимикається сам, в нього є функція вимикання через деякий час. Ось по змінам. Раніше в ньому був звуковий сигнал. Зараз цього сигналу в новій моделі UA704 немає, але як ми можемо розуміти, що нам достатньо накачувати грушу при вимірюванні тиску. У нас буде сигналізувати стрілочка, ви можете, точніше, тут не видно, але між нашими показниками, ось як на фото 132-78, тут між ними буде стрілочка, яка буде показувати саме, чи потрібно ще накачувати. При накачці вона буде сигналізувати вверх, ось коли потрібно буде припинити накачування груші, вона буде зникати. Ось, тобто це така суттєва зміна. А що ще у нас, яка зміна відбулася? Це у нас додався індикатор аритмії. Ви також можете бачити над показниками тут, там де 132, зверху в лівому верхньому куті, це індикатор аритмії. Ось, тобто людина вже може бачити, чи в неї проявляється аритмія. Раніше цієї функції не було. Ось. Ну і по роботі даного тонометра заявлена кількість вимірювання близько 2000 вимірювань. Це приблизно роботи тонометра від однієї пальчикової батарейки буде вистачати близько 5 років використання. Тобто це також дуже високий показник. Так, наступний тонометр — це у нас модель UA611. Він прийшов на зміну моделі UA 3 вісьмірки Е в комплектації без адаптера. Які зміни відбулися? По технічній частині, що змінилося? В комплектації не йшло адаптера в комплекті, тобто це бюджетна версія тонометра. Ось що змінилося, це те, що в UA611 адаптера також в комплекті немає, немає вихіду під адаптер. Ось, тобто він працює тільки від батарейок. Заявлена кількість вимірів від батарейок це 700 циклів. Ось від одного комплекту батарейок. Змінилась швидкість вимірювання тиску, вона стала швидше. Ось по іншим технічним змінам все так само і залишилося. Це індикатор аритмії, шкала ВОЗ, пам'ять на 30 вимірювань, середній тиск, визначення середнього тиску. Все. В комплектації у нас ідуть батарейки, 4 штучки пальчикові, сам основний блок та манжета розміром 22-32. Це те, що так і залишилося по комплектації. Так, наступний тонометр у нас UA651 плюс. Ми можемо його порівняти з комплектацією 3 вісьмірки, попереднім тонометром в комплектації 3 вісьмірки EAC. Тобто цей тонометр йшов в комплектації стандартної манжети і адаптером в комплекті. Що змінилося? Адаптера в комплекті до 651 плюс моделі не буде. Ось, але буде можливість підключення адаптеру, тобто є вихід під підключення адаптера. По функціональності, що ще змінилося? Саме до 651 плюс моделі ми можемо під'єднати манжетку будь-якого розміру, тобто від 18 см, це починаючи з дитячої манжети, до манжети збільшеної від 18 до 35, до 45 см можемо під'єднати. Тобто всю лінійку манжет, які випускає AND, ми можемо використовувати в даному тонометрі. Також, що ще додалося, це в комплекті, якщо до комплектації EAC раніше не було сумочки, то зараз в комплекті є сумочка для зручного складування туди тонометра, також можливості брати його з собою в поїздку або в подорож кудись. Ось. По техніці так все само і залишилося. Індикатор аритмії, шкала ВОЗ, визначення середнього тиску. Тобто зміни невеличкі такі.
Далі у нас тонометр UA767S, це аналог всім відомого тонометра UA777 три сімірки. По технічним змінам. Візуально, що у нас змінилося, ми можемо бачити, що на тонометрі три сімірки у нас була окрема кнопка пам'яті, її прибрали. Тобто зараз управління відбувається в новій версії європейській 767 однією кнопкою. Тобто ввімкнення, вимкнення, також перегляд збережених результатів. Пам'ять у нас на 60 вимірювань, дуже зручна сумочка в комплекті, це вже не мішочок, а сумочка на змійці. Дуже зручно і компактно складається він. Так і залишилися у нас це індикатор аритмії, розрахунок середнього тиску, шкала ВОЗ. Ось, потім на екрані нам сигналізують датчики, які можуть сигналізувати порушення вимірювання, тобто коли під час вимірювання ви ворушите рукою, датчик буде сигналізувати, що відбувається рух, що не потрібно ворушити. Також індикатор неправильно одягненої манжети, якщо ви її неправильно одягнули, вам також індикатор буде сигналізувати. Так, далі. Далі у нас тонометр UA1020W, це аналог тонометра UA1100 і 1200. Ось, що змінилося? Також удосконалена технологія накачування для швидшого вимірювання. Тут же швидше вимірювання відбувається. По комплектації це манжетка універсального розміру 2242, пам'ять на 90 вимірювань. Технологія FIB. Це технологія FIB, вона також є в 651 моделі, ось, і в 611 моделі. Що таке технологія FIB? Що вона означає? Це фібриляція передсердець, або ж всім відома назва миготлива аритмія. Ось, використовується в приладах вимірювання тиску з метою виявлення миготливої аритмії у пацієнтів, щоб пацієнти більш коректніше могли слідкувати за своїм тиском та здоров'ям. Нова функція режим TriCheck, тобто це визначення трьох середніх показників. Ви можете переключити в режим тонометр в режим TriCheck, і після трьох послідовних вимірювань у вас буде видавати середній результат.
Ось також в даному тонометрі у нас індикатор положення манжети, тобто правильно одягненої манжети, індикатор руху, який буде сигналізувати, якщо ви шевелите рукою. Ось додано годинник, на якому ви можете бачити час, а також дата. Тобто в пам'яті тонометра буде зберігатися дата, час вимірювання. Ви можете це переглядати в пам'яті тонометра. Так, це те, що по змінам по даній моделі і аналогу. Далі у нас йде тонометр на зап'ястя. Раніше він називався UB202, або ж UB402 була у нас така модель. Зараз тонометр європейської лінійки називається UB525. По змінам також технологія AFI присутня в даному тонометрі, індикація аритмії, шкала ВОЗ, пам'ять на 60 вимірювань у нас, розрахунок середнього тиску. По візуальній частині ви можете бачити, що вертикально були кнопочки біля екрану, зараз кнопки горизонтально перенесли під низ екрану, за рахунок чого збільшився екран, тобто більший екран став і краще буде видно результати вимірювання, наприклад, для людей похилого віку, яких є проблеми з зором. Ось це те, що по технічній частині, тобто більше змінилось візуально, дизайн тонометра, став більший екран і додалося те, що можна робити вимірювання при миготливій аритмії. Ось так. Далі у нас компресійний інгалятор. Які переваги інгаляторів AND? Це застосування при широкому спектрі захворювань, надійність, це гарантія 5 років на всі наші інгалятори. Ось відповідність європейським стандартам, висока безпека, це у нас функція захисту від перегріву компресора, легке управління однією кнопкою, зручна комплектація. Що ми підрозуміваємо під зручною комплектацією? Це у нас доросла дитяча маска, а також загубничок. Ось. І ще одна перевага – це дуже зручна сумочка в комплекті для переносу інгалятора. По технічній характеристиці без змін, все те ж саме, це захист від перегріву, нема обмежень по часу, розмір частинок середній це 3 мікрони для верхніх та нижніх дихальних шляхів, Ось ціна стала ще доступніша, ніж була. По комплектації ви також можете бачити на презентації, це те, що йде в комплектації: доросла дитяча маска, ємкість для ліків, насадка для рота, тобто загубник, трубка, зручний кейс, про те, що я вам казав, кабель живлення і повітряні фільтри. Ось так. Далі у нас електричні термометри. По змінам саме по термометрам, що змінилося, такі моделі, як DT624 з звірятами, ця модель залишилася, змін ніяких не було, і також залишилась модель 635, це інфрачервоний термометр. Зміни відбулись тільки по моделі DT501. Раніше була модель DT501, а зараз це UT103. Змінилася назва та трішки візуальна частина. Тобто раніше він був більш такої квадратної форми, зараз трішки закруглений. Ось середній час вимірювання 60 секунд. По функціональності у нас пам'ять на останній вимір. І все. Тобто точність тонометра у нас плюс-мінус 0,1 градус, так би мовити. Так, далі по нашим термометрам звірятам. Ось все так само, як і було. Це гнучкий накінечник, більше розрахований для маленьких дітей, для того, щоб убезпечити наших діток і вони не травмувалися при вимірюванні. Також ковпачок у нас іде з'ємний, тобто ми можемо одягати на пальчик при вимірюванні, відволікати дитинку від процесу вимірювання. Ось швидкість вимірювання також 60 секунд середня, точність така сама, плюс-мінус 0,1 градус. По термометру DT635 технічні характеристики такі ж самі залишилися. Вимір за 1 секунду швидкий, можливість вимірювання як температури на лобі, так і в вушній раковині, тобто ми знімаємо ковпачочок і можемо вимірювати в вушній раковині. Також функція годинника і кімнатного термометра. Тобто ми можемо ввімкнути функцію домашнього годинника, дуже легко налаштовується, і у вас буде, ми його перевертаємо, ставимо на ковпачочок, і у вас буде домашній годинник і кімнатний термометр, який на протязі 5 секунд буде змінюватись. 5 секунд показує вам час і проходить 5 секунд, змінюється на температуру, яка у вас в кімнаті.
Ось. Так, асортимент у нас дуже збалансований, але ж все ж таки є пропозиції індивідуально під кожну людину. Ось. Немало важливий фраза і також факт, що життя стане краще, якщо прочитати інструкцію, тобто, що це мається на увазі. На практиці ми не читаємо інструкцію, ми починаємо одразу використовувати будь-який прилад і потім тільки повертаємося до неї. Рекомендую для подальшої роботи з нашими виробами обов'язково читати інструкцію, щоб, так сказати, все одразу було ясно. Ось підтримка наших клієнтів та споживачів. У нас є гаряча лінія, зателефонувавши по якій вам з радістю нададуть відповідь по всім вам ваших питаннях. Ось, якщо ж ви хочете самі дізнатися більше про бренд, ви можете дізнатися на нашому сайті, там, де у нас представлений весь асортимент нашої компанії, а також актуальні ціни і характеристики по товару. Контактний нашого менеджера Євгенія Кашпіровського ви можете бачити на екрані. Також ви можете телефонувати, він також зможе вам підсказати по всім нюансам, по тонометрам, по інгаляторам, по термометрам. Ось, якщо ж у вас є якісь питання, які ви не можете вирішити або ж з менеджером, або на гарячій лінії вам не можуть підсказати, вам з радістю також допоможе наш директор, це Шипін Юрій, телефон якого ви також можете бачити на екрані. Ось, по сервісному центру. Сервісний центр у нас один, центральний, знаходиться він на вулиці Старовокзальній, 24 в місті Києві. Це у нас другий поверх, офіс 21. Телефони контактні сервісного центру ви також можете бачити на екрані. Режим роботи у нас з понеділка по четвер з 11 до 4. Єдине прохання, перед тим, як планувати візит до сервісного центру, будь ласка, завчасно телефонуйте, тому що робітники сервісного центру можуть кудись відлучатися, так би мовити, отримувати якийсь товар на сервіс або ж відправляти з сервіса. Тому краще телефонувати перед тим, як планувати поїздку до сервісу. Стосовно сервісного центру і заповнення гарантійного талону. Тобто, як правильно заповнити гарантійний талон, гарантійну карту. Ви можете бачити на екрані гарантійний талон наш, на якому вказана модель, серійний номер, фірма-продавець, адреса продавця, а також обов'язково це дата продажу тонометра. Обов'язково ці всі пункти потрібно заповнювати, щоб потім не виникало додаткових питань у сервісного центру, коли проданий даний товар, чи ще дійсна гарантія і ким він проданий. Ось на цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю всім здоров'я, будьте здорові з нами, тобто з компанією AND. Всього найкращого.